Дитяча Біблія. Чудеса з водою та з олією. Четверта книга царів, глава друга, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять другий, глава четверта, вірші з першого по сьомий. Бог зробив Єлисея великим пророком і здійснив через нього багато чудес. Одного разу, коли він знаходився у місті Єрихоні, прийшли до нього жителі цього міста і сказали: «Ось місцевість цього міста хороша, а от вода негарна і земля неплідна». Тоді Єлисей попросив дати йому нову чашу і покласти до неї дрібку солі. Коли йому дали це, він прийшов до джерела води, кинув у нього сіль та й сказав: «Так сказав Господь, оздоровив я воду цю». Після слів Єлисея вода у джерелі стала напрочуд смачною. Іншого разу прийшла до Єлисея удова і з плачем розповіла йому про своє горе. По смерті чоловіка ця жінка не могла розплатитися із боргами. Тоді чоловік, якому вона заборгувала, прийшов, щоб забрати обох її синів за рабів собі. Єлисей, бажаючи допомогти їй, запитав її: «Скажи, що є в домі у тебе?» Жінка відповіла: «У мене нема нічого, окрім горняти олії». Пророк сказав їй: «Піди і позич собі у сусідів порожнього посуду, і війди, і замкни двері за собою та за синами своїми, і поналивай у всі ті посудини олії аж до верху». Хіба могла невелика кількість олії з одного горняти наповнити величезну кількість жбанів та чаш? Але вдова знала, що саме через пророка Господь здійснював чудеса свої. Вона пішла і зробила так, як сказав їй Єлисей. Вона позичила у сусідів різних жбанів і чаш, причинила за собою двері свого дому та разом із синами почала розливати у них олію з того глечика, у якому вона була. Наповнивши усі посудини, вона побачила, що олія не кінчається у тому невеличкому горнятку, з якого вона наливала. Вона сказала синові: «Подай мені ще посуд». Але він відповів їй: «Нема вже більше порожнього посуду». Тоді удова помітила, що і олія у тому глекові закінчилася. Отож, коли усі позичені нею посудини були наповнені, жінка пішла до Єлисея і розповіла про те чудо, що сталося з нею. Єлисей відповів їй на це: «Піди та продай всю олію і заплати борги свої, а що лишиться, тим будеш жити із синами твоїми».